Добрий день. Люди до вас звертаються, щоб ви прокоментували актуальні питання та події. Тож на сьогодні у нас з вами три теми. Перша тема це скажіть, будь ласка, які у вас були відчуття, коли ви прочитали новину, що збито два ворожих літаки? Слава Україні, слава ЗСУ. Е, яка новина? Новина тільки радісна. Це честь і хвала нашим. Силам оборони і безпеки, як ви всі знаєте, над Азовським морем збиті такі дві жирнючі, жирнючі цілі. Е, наші військові, в принципі, роблять неможливе, просто неможливе. Ще раз доказуємо те, що е, наші козаки, наші воїни, славетні воїни це самі, самі мучні, самі сильні. Ну, щоб два таких літаки. Ну, це ще нікому не вдавалося. Ну, це і не сни то, що надавалося, не, не снилося навіть. Такого в світі ще не було, щоб такі дві жирнючі цілі в один день. Ну, Хто не знає, то в принципі я скажу, що це за літаки такі козирні. ан 50 чи А-50, як він там називається правильно. Ну, це, в общем, який. По простому, коротше, скажу так, це той літак, який коригує точність бомбових ракетних ударів по нашій країні. Ну, от, от він вилітає, він курірує всі ракети. і Уявляєте, скільки людських е, життів він забирав і забрав би? Другий це іл 22 наскільки мені не змінює пам'ять. Це повітряний, це цілий повітряний командний пункт. Ну, правда, цей в дріб не розлетівся, але. Е, він там ще до чогось долетів, але він точно вже літати не буде. Тож що він долетів до Анапи, то це нічого не значить, що він буде літати. Ну це лише раз доказує те, що наші хлопці вміють знають свою роботу, ну і доказують ще раз, що таке Друга армія світу. Знаєте, чи чули, чи там говорили, хтось там десь той щув. Та я вам скажу, таких літаків, яких збили, їх аж дев'ять. Ну, це дев'ять по бумагам, а таких, ну, ви представте, ну яка це ціль. Тому і говорю така жирна. Ну, от тепер вони в Кремлю, нехай там всикаються від злості. Вони вже не знають просто, що, що ну, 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 ну як. От вони не розуміють, розумієте? Ну, І як тут не радіти. Ну, як не радіти. Тут треба радіти не тільки героїзму наших воїнів, а й розуму нашому, наших воїнів, майстерності. Так це ж ви представте, це ж вони ще літали ще й під прикриттям. Такі, такі літаки просто не літають. Вони не літають під прикриттям. А врач тепер і думають, Боже, як ми їх достали, як ми їх достали? Ну, от якось так. Якось так і достали. Знаєте, ну, нас, нас народі завжди так говорять, як е, розумному нічого доказувати не треба, а дураку і все одно нічого не докажеш. А в нас одразу о, нічого не робиться, ніхто нічого. Знаєте, ще хочеться сказати е, про ці всі язики. Як їх там назвати, я не знаю, опозиціонери, чи. коротше? Вони сидять і кричать: все пропало, все не так. Не так зброю військові використовують, туша Захи дає. Що... що б не робилося, все не так. То для них контрнаступ повільно йде. Ну, я всім вже говорив і говорю. Якщо ви. І говорите, що щось не так роблять, так беріть автомат і йдіть, покажіть, як правильно це робити. Ну, ну, ви просто повинні гордитися нашими хлопцями і нашими героями. І тут робити все для того, щоб їм допомогти, або йти воювати. От і все. А то все щось розказують. Не так використовують зброю. Або повільно йде контрнаступ, та наша задача досягти неможливого за допомогою того, що ми маємо на сьогодні. Ви подивіться, як наші депортували Чорноморський флот, не маючи свого флоту. Повторюю, не маючи свого флоту, наші Збройні сили депортували Чорноморський флот. І так буде з літаками над українським небом. Всьому свій час, повірте, все одно це буде. І ми до цього йдемо. Ми не можемо про це говорити багато, але то, що знаю я, і я не буду говорити про це, щоб не було. Але я знаю одне: що депортували Чорноморський флот, закриємо і небо над Україною. Скоро це все буде. Я свято все вірю. І скажіть, будь ласка, чи ви підтримуєте мобілізацію, бо наразі дуже багато таких є думок і за і проти. Я підтримую мобілізацію в Україні в тому вигляді, в якому я її пропоную, як я говорю, чому подрозумувається мобілізація? Мобілізація це повинно, всі, кожен повинен воювати на своєму місці. Просто всі. Треба просто оцю сраною мітлою е, гнать усі оці натяки, просто натяки. Е, якісь там про переговори, о, давайте переговори і виступають проти мобілізації. Ну, от як їх назвати? Корупціонери, опозиціонери, ну нудіак? Якщо вони гальмують е, всі способи прийняття законів, знають про мобілізацію, значить вони або расистам подігнуть, е, або повністю, ну не встигли здати Україну, то тепер хочуть здати. Ну я другого не розумію. Ну, знаєте, є таке правило. Якщо ти говориш, що не так, то розкажи як? Тобто, критикуючи, пропонуй. А то колись була партія, я вже не один раз говорив, не так. Я не знаю, держава робить не так. Е, е, всі все президент не так, всі роблять не так, а самі не знаємо як. Якщо ти пропонуєш те, що влаштовує суспільство і державу, не сумнівайся, тебе теж почують. Ви чуєте неодноразово, як президент наголошує, що закон про мобілізацію. В тому, в тому виразі повинен бути ефективним. Він буде ефективним тільки тоді, коли він буде справедливим. Що це значить? Це значить, що людина, яка на війні повинна робити те, що найкраще вміє і знає. Якщо людина ремонтує техніку, вміє ремонтувати техніку, значить вона повинна ремонтувати техніку. Якщо вона знає IT, вона повинна. Займатися IT. Якщо вона вміє вирощувати хліб, то вона повинна вирощувати хліб. Це складна логістична робота. Але її треба робити добросовісно, професійно і чесно. Що виходить в нас? У нас на 10 військових, грубо кажучи, один стріляє чи літає, а 9 задіяні в інших роботах. Які так само необхідні для нашої перемоги. І наш священий обов'язок, як кожного громадянина, захищати батьківщину. І це навіть не обговорюється. І ще раз повторююся, Мобілі... Обща... всеобща мобілізація це не значить, що повинні всі йти, брати автомати і воювати. Ми повинні мобілізуватися і кожен робить для перемоги те, що він найбільше це все може. Але опозиція ж з, -з, -з однієї сторони е приподносить це по-іншому, в маси вкидаються вкиди. По іншому для того, щоб заблокувати цей. Закон про мобілізацію, розказуючи, що все, а, і все плохо, все пропало. Ну, я думаю, що президент знає, як нажати на речах е, депутатів. І я думаю, що вони або закон приймуть, або візьмуть автомат і підуть самі воювати. А ми будемо вирощувати хліб, щоб вони не пропали з голоду, щоб в них було там ще їсти. Що ви можете сказати про договір між Україною та Британією? Ну, Тут хочеться. Трошки на позитивній ноті закінчить наше обговорення по цим всім моментам. Значить, ну, по-перше, мене дуже радує, як почався рік. Велика Британія підписала з нами договор. Вона дала надію українцям, підписавши цей договор щодо безпеки, не бачена до цього фінансову допомогу. Великобританія дала на 2,5 мільярдів фунтів стерлингів. Цього року це тільки цього року. Це, щоб ви розуміли, більше, ніж ми отримали за попередні 2 роки від Британії. Вдумайтесь, це найбільша поставка безпілотників з усіх країн, далекобійних ракет, протиповітряна оборона, боєприпаси. Це все, що так потрібно для нашої перемоги. Угоди про співпрацю в різних галузях і багато чого іншого. Це свідчить про безумовну підтримку України. Вірте в Україну, просто вірте. От не сидіть, не лежіть. Я говорю, давайте зараз от просто Україна повинна зараз в тяжкий цей момент поділитися на дві частини. Одній, хто воює, і другі, хто все робить для перемоги. Допомагаємо, як можемо, робимо все, що можемо. Тому я вас дуже прошу. Вірте в Україну. Вірте в Збройні Сили України, які при багато менших можливостях, аніж у ворога, роблять неможливе. Вірте в президента, який так само робить неможливе. Контактуючи з світовими лідерами, добиваючи зрозуміння. І допомоги, ну, ну неможливо він робить. Зрозумійте це, не мішайте. Якщо ви не можете допомогти, просто не мішайте. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава українській нації і російській Федерації. Слава Україні! Героям слава!